Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний інвертор від компанії Mystery, модель MAC 2000. Постачається в фірмовій упаковці. Ось так все запаковано у нас тут. Всередині у нас йде інструкція з гарантійним талоном, дроти підключення доволі масивні, ось такі, фіксуючі елементи, додаткові запобіжники, їх 8, запобіжники на 40 А. І ось такий сам масивний і потужний інвертор. Як заявляє виробник, в даному інверторі чистий синус, номінальна потужність 2 кВт, пікова потужність імпульсна 4 кВт. Корпус повністю металевий. З однієї сторони у нас дві повноцінні розетки, кнопка вімкнення, також повноцінний USB роз'єм для підзарядки, струм, через який йде 2,1 А. З іншої сторони два потужних кулера для охолодження і дві клеми для підключення.